Я вітаю всіх учителів з Днем Учителя, щоб їх слухались діти і щоб на їхніх уроках вони пізнавали все нове і нове. І ну, хочу ще подякувати учителям за те, що вони нам допомагають пізнавати нове, що заради них ми стаємо розумніші і всього вам кращого.
Всіх вчителів з Днем Вчителя і бажаю їм кращих учнів, чемніших.
Я вітаю вас з Днем Вчителя, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб всі ваші мрії збулися, щоб у вас були якомога кращі діти, щоб ви якомога більше навчили учнів, щоб вам класи найкращі попалися і щоб ви дізнавалися нового і нового.
Вітаю вас з Днем Вчителя, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви довго жили і довго працювали в цій школі, щоб вас всі діти шанували і ніколи не ображали, щоб ви весь час склали гарні оцінки всім.
Вітаю всіх вчителів з Днем Учителя. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб вам попалися добрі учні, щоб вони вчилися, слухали вас і всього-всього найкращого.
Вітаю всіх вчителів з Днем Вчителя, щоб їм попалися найсамі чемніші учні, щоб завжди слухалися вчителів і щоб вчителі ставили завжди дванадцятки.
Хочу дорогих вчителів привітати, щастя, здоров'я вам побажати, успіху, здоров'я в роботі, в сім'ї, кохання многих літ для вашої сім'ї.
В цей святковий час прийміть побажання від нас. Хай буде здоров'я міцне, мов граніт, і з ним вам прожити не менше 100 літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Хай кожен день до вас приходить радість і довго десь блукає старість, щоб ніколи не старіли, а душею молоділи.
Я вітаю всіх вчителів з цим гарним професійним святом. Бажаємо їм гарних учнів, гарних оцінок і щоб все в них було добре.
Вітаємо вас з цим святом. Бажаємо вам довго прожити, багато дітей провчити, щоб вони все знали і дожити так, щоб провчити ще моїх або внуків, або правнуків.
Дорогі вчителі, бажаю вам щастя, здоров'я і много-много літ.